Усім привіт, з вами як завжди я Фрі, і сьогодні в цьому відео я розкажу про те, як ми можемо отримати можливий дроп від проекту BONK за те, що ми будемо стейкати свої монетки. А перед тим як ми розпочнемо, будь ласка, додивися відео до кінця, також можеш підписатись на мій канал і поставити лайк. Я писав в своєму телеграмі нещодавно, що в нас проект BONK сказали, що за те, що ми будемо стейкати їхні монетки, вони, можливо, нам дадуть дроп. Давайте я покажу сьогодні в цьому відео, як можна застейкати ці самі монетки, що нам потрібно робити, і як це взагалі відбувається. Перше, що нам потрібно зробити, це перейти на ось цей от сайт, ссылку я ставлю на нього в описанні, і нам потрібно мати свій фантом гаманець. Якщо у вас вже є фантом гаманець, вам потрібно на нього закинути один мільйон монеток BONK. Або ви закидуєте просто Solana, обмінюєте на BONK і все так само виходить. Далі, після того, як ви закинули один мільйон BONK і більше, нам потрібно на ось цьому от сайт підключити ваш гаманець і вписати, скільки ви стейкаєте BONK. Ось тут вписуєте ви, що ви стейкаєте більше одного мільйона, там вписуєте мільйон і п'ятдесят тисяч десь приблизно, і знизу вибираєте срок, на який ви будете стейкати. Місяць, три місяці і шість місяців. Нас тут розписали, що за один місяць ми отримаємо наші гроші назад, за три місяці ми зможемо умножити на сорок відсотків наші гроші. Якщо ви вклали мільйон монеток, то через три місяці ви вже отримаєте з плюс сорок відсотків до вашого мільйона, тобто чотириста тисяч вас прибавиться до вашого мільйона. І шість місяців ви отримаєте ікс два. Якщо ви вложили мільйон, то через шість місяців ви отримаєте вже ще плюс один мільйон, і у вас всього буде два мільйона. Я застейкав на один місяць, от бачимо, до дванадцятого березня в мене стоїть мій стейкінг. Також ви не зможете вивести свої бонки, поки не пройде стейкінг. Тобто, якщо ви вказали там один місяць стейкінгу, то через один місяць ви тільки зможете зняти свої гроші. Далі кожен день нас начисляють монетки, наші проценти. Ось можемо нажати Claim кнопку і бачимо, скільки мені начислили за один день монеток. Мені начислили тисячу сімсот п'ятнадцять монеток за те, що я вложив один мільйон сто вісімдесят вісім тисяч ось цих монеток. Це вийшло десь приблизно шістнадцять доларів. Мені обійшлися ці от більше одного мільйона монеток. Проект BONK писав, що двадцятого числа, двадцятого лютого вони, можливо, можуть дати дроп за те, що ми будемо стейкати. Тому до двадцятого лютого нам просто треба стейкати. Ось така от акція від проекту BONK. З вами був, як завжди, я Фрі. Усім гарного дня і всім пока-пока!
Combo, combo, like, like, combo, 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 combo.